На Зміївщині розпочалась традиційна весняна акція з благоустрою та впорядкування територій сіл, селищ і міста. Природоохоронні заходи проводяться у рамках всеукраїнської весняної акції «За чисте довкілля». Генеральні прибирання проходять вже неділю по всьому місту Змієву. Мешканці прибирали вулиці, вичистили навіть узбіччя міської траси. Велике прибирання має на меті приведення до весняних свят в належний санітарний стан населених пунктів району, територій підприємств та організацій, індивідуальних дворів, місць масового відпочинку, ліквідацію стихійних сміттєзвалищ. Такі заходи допомагають громаді не тільки разом робити спільну справу, але й прищеплюють європейські цінності. Люди прагнуть жити у затишному місті.
Очень хорошее предложение. Все организации должны выйти, поубирать. И город преобразуется, очень даже хорошо смотрится. Все нормально, все правильное решение.
Після зими жодна комунальна служба не в змозі впоратись з тією кількістю пляшок, паперу та іншого бруду, який, на жаль, ми залишаємо після себе. двадцять п'ятого березня в рамках всеукраїнської акції «За чисте довкілля дві тисячі одинадцять» відбувся суботник з благоустрою території. Щоб в місті було добре відпочивати, щоб людям було приємно приїхати до нас в гості. Також на генеральне прибирання вийшли представники освіти. Навчальні заклади мають стати осередком формування турботливого ставлення дітей, учнівської молоді до навколишнього середовища, а дорослих до умов навчання і виховання підростаючого покоління. А отже, привчання до чистоти, безперечно, є позитивним моментом таких заходів. Проте є у громадян і зауваження.
Я когда работал одно время на инженерной должности, мне нравился плакат. Там было написано: не перенапрягайся, на это есть механизмы. То есть одного автомобиля, так называемый пылевсасывающий автомобиль, хватило бы, чтобы заменить всех работников, сегодня работающих в Змиевском районе, даже не только что в городе. Но, к сожалению, автомобиль этот у нас с тысяча девятьсот восемьдесят второго года в Змиеве отсутствует.
Але сподіваємося, що хороший приклад та залучення до прибирання сміття якомога більшої кількості мешканців міста, серед яких є багато молоді, дасть можливість зовсім по-іншому відчути взаємозв'язок з природою, значно підняти розуміння культури відпочинку та зробити наше місто чистим.